Отож, на основі яких діагностичних критеріїв ми повинні встановити діагноз анафілаксії та прийняти правильне рішення щодо лікування? Найкраще, на мою думку, вони викладені в новому клінічному протоколі, затвердженому наказом 1269 Міністерства охорони здоров'я України в 2019 році, в основі якого лягли рекомендації Національної асоціації державних службовців екстреної медичної допомоги Сполучених Штатів Америки. Ними ж ми скористалися при написанні клінічних маршрутів пацієнта на догоспітальному етапі. Цих критеріїв є три. Перший діагностичний критерій пов'язаний із відсутністю інформації про вплив алергена на пацієнта. Однак при обстеженні ми обов'язково знаходимо появу симптомів зі сторони шкіри чи слизових, що можуть проявлятися кропив'янкою, набряком, свербіжем і обов'язково ще прояви зі сторони однієї із двох систем – або дихальної, або серцево-судинної. Наприклад, вас викликали до жінки 54 років з приводу раптової задишки. Жінка не може це ні з чим пов'язати. Однак під час огляду ви відмітили генералізоване висипання на шкірі та почули сухі свистячі хрипи при аускультації. Це анафілаксія. Необхідно прийняти рішення щодо введення адреналіну. Наступний діагностичний критерій пов'язаний із ймовірною дією алергена. При обстеженні пацієнта ви можете виявити симптоми ураження щонайменше двох із чотирьох систем. Нагадаємо ці системи – шкіра та слизові, серцево-судинна система, дихальна чи шлунково-кишковий тракт. Наприклад, вас викликали до жінки 54 років з приводу раптової задишки. Зі слів жінки, 30 хвилин тому вона прийняла новий для неї медикаментозний засіб. Жінка скаржиться на спастичний біль в животі з кількаразовим проносом, а під час огляду ви відмітили сухі свистячі хрипи при аускультації. Бачимо втягування в процес двох систем – шлунково-кишковий тракт та дихання. Це анафілаксія. Необхідно прийняти рішення щодо введення адреналіну. Цей діагностичний критерій показує, що діагноз анафілаксії не завжди пов'язаний зі змінами на шкірі чи слизових оболонках. Статистика каже, що у 40% випадків шкіра та слизові залишаються інтактними, тому необхідно вчасно розпізнати зміни зі сторони інших систем – дихальної, серцево-судинної та шлунково-кишкового тракту. Третій критерій – критерій, який має чітке пов'язання з дією відомого для пацієнта алергену і супроводжується лише проявами зі сторони однієї системи.
Наприклад, падіння артеріального тиску. Вас викликали до пацієнта, який має алергію на метамізол і випадково прийняв спазмалгон, не прочитавши інструкції. На момент приїзду ви відмічаєте падіння артеріального тиску без проявів зі сторони інших систем. Цього достатньо, щоб поставити діагноз анафілаксія та вводити адреналін. Тотожнім буде поява генералізованої висипки у пацієнта при імунотерапії, що є підставою для введення адреналіну.